Так, уважаемый товарищ. Чому горіла перегрузка? Показую. Регулятор току, обмеження. Якщо він в крайньому положенні, включений захист. Напруга впала, захист включений. Наскільки ми його плавно повертаємо, захист все менше і менше, тобто більший струм допускається. Вам потрібно було все ж таки просто-напросто ручечку повернути. Ось так прилад працює. Зараз дам нагрузку, лампочку, покажу, як воно працює в реальності. Ось, дав лампочку. Перегрузка. Обмеження струму. Збільшуємо струм. Зменшуємо струм. Перегрузка світиться. І це означає обмеження струму. Ми виставляємо будь-який струм. Будь-який прилад буде тягнути не більше встановленого ліміту струму. Напругу можемо до нуля. Далі лампочка згорить. Ось такий прилад.